Сьогодні я розповім вам про траву пам'яті – готу-колу. Яка пам'ять у вас? У вашому житті були випадки, коли щойно ви почули щось і одразу забули? Часто люди пов'язують забудькуватість із віком. Проте сьогодні це поширена проблема, яка не залежить від віку. Ваша пам'ять у ваших руках. І сьогодні ви дізнаєтесь про секретний ключ до потужної пам'яті. І ви зможете пам'ятати і контролювати більше, чим це вам здається. Готу-кола покращує концентрацію уваги, скорочує витрати часу на засвоєння інформації, захищає мозок людини від вікових змін і допомагає адекватно реагувати в екстремальних ситуаціях. Окрім того, застосування готу-коли важливе і необхідне при деяких симптомах. Наприклад, це гіпертонія, ішемічна хвороба, атеросклероз, варикозне розширення вен, венозна недостатність, неврастенія, рани, опіки, погіршення пам'яті. У цих випадках, а також з метою профілактики, нутриціологи рекомендують включити до свого раціону готу-кола. Зверніть увагу на готу-кола всі, хто довго знаходиться на ногах, коли з часом з'являється сіточка судин, а потім вени випирають назовні, в кого порушений мозковий кровообіг, періодичний головний біль, в кого сидячий спосіб життя, у яких є порушення венозного відтоку, наприклад, водії авто. Готу-кола підходить для лікування проблем з кровообігом, таких як флебіт, синдром неспокійних ніг та варикозне розширення вен. Готу-кола зміцнює судини і надає еластичності артеріальним стінкам. Коли кровоносні судини втрачають свою еластичність, в ногах утворюються криваві виливи та збільшення загального рівня рідини. Через це ноги набрякають та виникає венозна недостатність. Кілька невеликих досліджень показали, що готу-кола може допомогти зменшити набряк та покращити кровообіг. У дослідженні, в якому взяли участь дев'яносто чотири людини, які страждали венозною недостатністю, пацієнти показали покращення стану після прийому готу-коли. Готу-кола також містить хімічну речовину, яку називають тритерпеновою фракцією, яка особливо корисна при варикозному розширенні вен, оскільки стимулює вироблення колагену та еластину. Ці сполучні тканини необхідні для зміцнення внутрішньої оболонки та стінок судин. Окрім того, колаген та еластин – це також елементи здорової шкіри, які ми з віком втрачаємо.
Завдяки своїм антиоксидантним властивостям готу-кола сприяє зміцненню тканин, зокрема клітин шкіри. Вона покращує стан верхнього шару епітелію, сприяє швидкому загоєнню ран і посилює процеси регенерації. Знищення вільних радикалів сприяє зниженню інтенсивності їх накопичення, запобігає передчасному старінню шкіри. У піддослідних тварин, яким наносили готу-колу безпосередньо на рану двічі на день, підвищився рівень антиоксидантів та прискорилось загоєння. При тривалому використанні засобу, щонайменше двадцять чотири тижні, вчені відзначили збільшення вироблення шкірою колагену. Завдяки цьому суттєво покращились процеси регенерації. Через регенераційні властивості готу-коли її часто використовують для місцевого застосування при таких захворюваннях шкіри, як псоріаз та екзема. Також це стосується людей, в яких були опіки. Готу-кола прискорює загоєння шрамів після операції, сприяє зменшенню кількості зморшок і розтяжок. Готу-кола – чудовий помічник у догляді за здоров'ям волосся та нігтів. Також готу-кола сприятливо впливає на стан шкіри голови, особливо при наявності лупи. Зверніть увагу на готу-кола, якщо ви один з мільйонів людей, які намагаються впоратися зі стресом, тривогою чи депресією, готу-кола може допомогти. Дослідження показують, що готу-кола збільшує рівень нейромедіаторів, які дозволяють нам відчувати себе добре, серотоніну, дофаміну та знижуючи при цьому рівень гормону стресу кортизолу. Здійснюючи баланс цих хімічних речовин у мозку, готу-кола може допомогти зняти стрес, тривогу, депресію. Крім того, вона захищає мозок від запалення, адже вважається, що саме хронічне запалення мозку є основною причиною депресії. У дослідженнях на людях дієтична добавка готу-коли показала підвищення задоволеності від життя, повернення в стан спокою і зниження настороженості на сто відсотків, тобто значно зменшила симптоми тривоги та депресії. Ряд проведених досліджень на тваринах також підтверджує, що ця рослина знижує ступінь тривожності і надає антидепресивний ефект. Готу-колу можна вважати заспокійливим засобом. Вона має протитривожний ефект та допомагає зняти стрес. У деяких дослідженнях виявили, що готу-кола допомагає в лікуванні депресії, заспокоює нерви і навіть виявляє снодійний ефект та покращує якість сну. Вчені опублікували дослідження в науковому журналі І показали, що у літніх людей, які отримали добавку готу-коли, нагадую, інша назва її центела азійська, спостерігалось поліпшення настрою і пам'яті. Готу-кола допомагає зберегти пам'ять, а хороша пам'ять – чудовий ресурс у похилому віці. Тренування пам'яті може допомогти нам зберігати гостроту розуму та зберігати здатність запам'ятовувати важливу інформацію, а готу-кола допоможе зберегти пам'ять. Старість, умовний вік початку якої наразі є шістдесят п'ять років, асоціюється з багатьма хронічними захворюваннями, одним з яких є деменція, тобто значне і стійке погіршення когнітивних функцій, яке виникає внаслідок специфічних органічних змін у структурах головного мозку. Якщо людина не пам'ятає, що було вчора, але пам'ятає події минулих років, це деменція? Порушення пам'яті щодо нещодавніх подій зі збереженням пам'яті щодо подій минулих років досить характерне для початку хвороби Альцгеймера. Що з цим робити? Журнал Journal of Alzheimer's Disease провів дослідження щодо здатності готу-кола покращувати пам'ять на молекулярному рівні. Властивість посилювати активність частин мозку, пов'язаних з формуванням довгострокової пам'яті, була вже неодноразово задокументована. Після дослідження добавки на тваринах, зокрема щурах, було виявлено, що екстракт готу-коли покращує здатність до навчання і запам'ятовування за допомогою підвищення рівня антиоксидантів в крові. Готу-кола також стимулює когнітивну функцію мозку і сприяє поліпшенню пам'яті у літніх людей. Отже, готу-кола покращує мікроциркуляцію, мозковий кровообіг, підвищує розумові здібності, пам'ять, швидкість реакції, має седативний ефект, прискорює загоєння ран, опіків. У медицині центела азійська використовують у мазях проти варикозного розширення судин. Готу-кола багата на вітаміни Е, А, Б, К, магній. Готу-кола не має нічого спільного з горіхом кола, зокрема не містить стимуляторів типу кофеїну. Готу-кола, яка має назву центела азійська або щитолисник, це повзучий трав'янистий багаторічник сімейства зонтичних. В англійській мові ця рослина відома як індійський щитолисник, а на Шрі-Ланці назву готу-кола. Цілющі властивості помітили жителі країн, де росте готу-кола в природньому середовищі. Індія, Китай, Шрі-Ланка, Мадагаскар, Південна Африка, Південь США, Мексика, Венесуела, Колумбія. Росте готу-кола у тінистих місцях, на болотах, рисових полях, берегах річок, на глинистих та піщаних ґрунтах. Утворює густі зарості. Використання готу-коли у стравах та напоях з кожним роком збільшується завдяки корисним властивостям. Перша інформація про рослину походить з Індії. У традиційній китайській медицині, а також в індійській аюрведичній практиці готу-колу застосовують для профілактики і лікування розладів пам'яті, тривожних станів, депресії, порушень сну. Індуси і китайці вважають також, що готу-кола сприяє збільшенню тривалості життя. Сьогодні готу-колу використовують в західній трав'яній фармакотерапії, причому не тільки для поліпшення когнітивних функцій, але й в якості профілактики та лікування хвороб вен, а також головного болю. А японське дослідження, яке було проведено у дві тисячі тринадцятому році, дозволило висунути гіпотезу, що в готу-колі містяться сапоніни, які можуть зупиняти розростання ракових клітин. Перед застосуванням готу-коли рекомендується проконсультуватись із лікарем, з вашим нутриціологом. В неї є протипокази. Готу-кола не рекомендується при індивідуальній непереносимості компонентів продукту, вагітним і жінкам, що годують, дітям до дванадцяти років. Хороша пам'ять – це не талант і не дар, це не магія. Пам'ять потрібно розвивати, а мозок підживлювати. Усім добре відомо, що неправильне харчування, вживання продуктів з консервантами, фастфудом, малорухливий спосіб життя і просто сидіння на дивані перед телевізором не приносять користі мозку. Чому потрібно розвивати пам'ять? Це покращення концентрації уваги, це інтелектуальна впевненість. Думки «я не можу» навіть не виникає. Розвиток пам'яті покращує мислення, скорочує витрати на засвоєння інформації. Це вища ерудиція, уява, творча діяльність. Це захист мозку від вікових змін. Це адекватна поведінка в екстремальних ситуаціях. Пам'ять – це збереження інформації, запам'ятовування, відтворення. І потрібно вміти контролювати кожен з цих етапів. Важливо не те, скільки ви запам'ятали, а те, скільки ви можете пригадати. Тому зараз я розповім про третю складову – відтворення. Для цього є спеціальна вправа. Вона дуже проста, але дієва. Усього десять хвилин на день протягом місяця, і ви відчуєте реальний прогрес. Отже, зараз я ознайомлю вас з деякими вправами для тренування в пам'яті. Відкриваємо наш спортзал пам'яті. Вправа щоденник десять хвилин в день протягом шести тижнів. Перший тиждень. Вечором, в кінці дня, згадайте всі основні моменти дня, який минув. Згадуйте все детально. Уявіть свій день, як фільм на швидкій перемотці. Зранку встали, пішли в ванну чи душ, там холодна вода, гаряча чи тепла. Снідали на кухні, що їли. Добирались на роботу своїм транспортом.
чи трамваєм, тролейбусом, автобусом десять хвилин чи сорок п'ять хвилин з пересадками. І так все, що ви робили до самого вечора, з деталями або особливостями всіх подій протягом дня. Так робити протягом одного тижня. Наступні два тижні працюємо по-новому. Коли мозок адаптувався до навантажень, починаємо його ще більше навантажувати. В кінці дня, вечором, згадуємо весь день. Але записуємо лише на другий день. Наприклад, в неділю згадали весь день, але не записали. В понеділок згадали весь день і записали все, що було в неділю-понеділок, тобто за два дні. Одразу. Вівторок вечором згадали все, що було, а в середу згадали і записали за два дні. Отже, робимо так два тижні. Найважче буде в перші дні після переходу з одного дня на два. Потім мозок звикає, і вам згадувати буде простіше. Три тижні. Тобто після одного тижня першого етапу і двох тижнів другого етапу починається саме цікаве. Тепер потрібно буде записувати одразу за три дні. Згадуємо, як і раніше, кожен день, але записуємо на третій день. Так робити три тижні. І знову найважче буде при переході з одного етапу на інший. Важливо, перше, займатися потрібно щодня. Друге, обов'язково записувати не менше десяти пунктів. Третє, якщо важко, все одно згадувати, привчити свій мозок, що саме ви хазяїн, і ви все згадаєте. Це одна із самих ефективних методик покращення пам'яті, яку застосовують у спецслужбах. Цю методику використовував прототип Штірліца, якого ми пам'ятаємо по фільму «сімнадцять миттєвостей весни». Можна таким чином дійти до сьомого етапу, коли згадувати у деталях події за сім днів. Але якщо ви дійдете до третього етапу, коли потрібно згадувати за три дні, ця вправа вважається виконаною. Можна цю вправу ще інакше робити. Отже, вправа щоденник. Починаємо вести щоденник і записуємо всі події дня в деталях. Вечором, в кінці дня, запишіть всі події дня у щоденник не менше п'ятсот слів. Потім можна ускладнити і записувати про події дня, що минув, до тисячі слів. Але увага! Записувати не просто поїв, а що саме поїв. Пішли в ванну, душ, на кухню, що їли, як добрались на роботу, що робили на роботі. І так все, що ви робили до самого вечора. І до кожного пункту має бути уточнення або особливість. Робити цю вправу щодня три тижні, і ви помітите, як покращилась ваша пам'ять за цей час. Є ще багато інших вправ для пам'яті: мнемотехніка, вправи для розвитку уваги, римська кімната, сенсорна прогулянка, вправа дихальна пауза. І обов'язково застосовуйте емоції, і ви включите свій мозок.
Не існує людей з поганою пам'яттю. Просто є люди, які не вміють нею користуватись. Тренуйте свою пам'ять. Пам'ять – це ключ до успіху у кар'єрі, навчанні, повсякденному житті. Хороша пам'ять допомагає нам запам'ятовувати дати, імена та факти, які можуть визначити результат справи. Ви пам'ятаєте імена та обличчя, важливі дати і факти, готові до будь-яких викликів життя, відкриті до нових ідей і креативності. Відчувайте себе впевненіше, зібраніше, спокійніше, адже ви не сумніваєтесь в тому, що пам'ятаєте все. Хороша пам'ять – це не гени. Хороша пам'ять – це механізм, який можна налаштувати, щоб він працював на вас у десять разів швидше, ефективніше і тоді, коли ви захочете. Цікаво, що будь-які знання чи події запам'ятовуються краще, якщо їх супроводжуватимуть емоції. І, звичайно, краще для людини, якщо це позитивні емоції. Дякую за увагу! І пам'ятайте, здоровим бути вигідно. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Здоровим бути вигідно».